Сезонний, дихаючий, з мембраною. Чехол тент для автомобіля фірми Kegel. Супер якість, класна тема. Зараз осінь, листя падає, да, з дерев. От. Щоб вони не прилипали до кузова, там жовте оце все не було на кузові. Плюс зимою теж класно. Сніг ночі випав, ти прийшов отак от, зняв, машинка чистенька, все, нічого не намерзає, ніде нічого з нею немає. Є різні варіанти, подешевше, подорожче. Я вам покажу зараз, дивіться. Basic гаражик — це бюджетний варіант, як двохшарова криша, одношарова боковинка. Це з недорогих, от, але також має мембрану. Mobile гараж теж варіантик огонь. Трьохшарова криша, двохшарова боковинка получается. Вот. Уже с сумочкой такой до сірого кольора. Плотный-плотный материальчик классный. Покруче, что-то по-богатому, мембрана гараж. Трьохшарова криша, трьохшарова боковинка. 30 місяців гарантія, все теж мембрана, все як положено. Колір класний тут, зелений такий йде. Матеріальчик теж пушка. Вот. Так виглядає на автомобілі. Все ідеально по формі підбираємо, як положено, щоб все було гарно. Так що, кому потрібен якісний, надійний тент, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua.